Народа просто ціла купа. Ось повністю ушла, бачите? Клас. Ну що, готуємося до нашої рибалочки. Саме головне це для зимньої рибалки подлокотнички чи ці наколінники. А, ні, саме головне ботинки, блін, де наші ботинки? Все, достаємо сапоги. Сапоги у мене вже сразу з, з льодоступами. Дивіться, отакі льодоступи, щоб не слизько було. Тому обов'язково перезуваємося. Так, ботинки заховали. Достаємо санки. Оп, обов'язково наколіннички. Для зимової рибалки наколінники і піддубник — це must have. До речі, ручна робота. Все, піддупник вцепили. Пробуємо виходить на лід. Нарешті ми дочекалися цього льоду. Та ти що? Можна собі передвигатися. Ні, ну і все одно пробивається, що вода. Але супер, можна не переживати. Ну що, мужики, риба є?
Подписчики.
Да? <laughs> Вітаю.
Віктор.
Приємно, Ігор.
Та знаю.
<laughs>
Тебе вже півсвіту знає.
Шукав чат. Шукав чат в телеграмі з
Вітаю.
Крепкого здоров'я.
тобою, ніяк не можемо знайти. При...
Та в мене ж під цьому, під відео кожним є посилання.
На чат?
Да, на Телеграм. Ну там, там, дивіться, ви заходите в Телеграм-канал, а в самій шапці ви заходите там, типу, в настройки, настройки в три крапочки, і там, типу, можна перейти в чат.
Да, теле... Ага, понял. А я, блін, шукаю Сергієнко чат в телеграмі, ніхера не можу знайти.
О, і Андрюха є.
Да, воно просто перейде, пере, перекине і все. Ох і льод.
Наконець-то ми здибалися, називається.
Да, та, Черкаси маленьке село. І достаємо нашу удочку. Отакий чохольчик тут я на всякий випадок все вожу. І під окунця, і під боковий кивок. Дивіться, тут у мене балансики, а тут у мене мармишечки. Тому удочка готова. Заряджаємо. І зараз спробуємо, коротше, знайти рибку. Достаємо саме головне отаку ось мотильницю. Мотиль у нас зараз мороз давить, бачите, він весь свіженький-свіженький, щоб не замерзав. Вчіпляємо на ногу. Чіпляємо на ногу. І в принципі ми готові до рибалки, любі друзі. Хоп. Пару мотиліків. Да, мороз, звісно, давить. Зараз десь мінус вісім, мінус дев'ять градусів давить, звісно. Все, ось без камери, без нічого. Зараз опускаємо прямо так. Шукаємо, коротше, рибку.
А, це ж треба аж навкруги ото об'їжджати. З Панського далеко йти.
Покльовочку бачили?
Та там дорогу то зробили, взяли отбойника поставили прямо.
Вже перша покльовочка була. Хоча це вже друга. Так, мороз давить, треба перчаточки вдівати. І рушничок можна сразу вцепити. Хоп. Ось самі класні перчатки Вікінг в плані. В них флісова, е, флісові, коротше. В них дуже тепло. І немає, вони дуже м'ягенькі. Не жорсткі, знаєте, буває перчатки жорсткі і не дуже удобно. А тут класно зроблені. І полотенечко ще сцепимо, бо я вже чувствую, що має карась клюнуть. Ну, ваг, правда, нема. Я взяв собі стульчик цей раз. Хоп. Да. Отакий ось, дивіться, клац. Чуть-чуть його клац. Розклали. На піддупничок. Хоп. Хоп. І отак легесенько клац.
Передача.
Передача вона. І собі ловимо.
Вчора Саша мені включив,
О.
показував ефектив.
Андрюха карася тяне.
Перший карасик.
Знайшов все-таки свого карася.
Чуєте, а що це таке? Я зачепив чиюсь жилку своєю, своєю, а в нього в роті
З карасем, да?
карась. Це не моя жилка.
От так.
Це він плів і зацепився об вас.
Ні, він на
Випили за десятого, а толку, блін, тільки один клюнув.
Ну він не клюнув, виходить.
І то не клюнув.
І то не клюнув, зацепився.
Коля, дай йому морду. Мені? Ні, не Андрію, Карасю. Дай йому в морду.
<laughs>
Тільки зачепився. Екстрактора немає, Ігор?
Нема.
Є?
Та рви, ні, нема. Так що, Андрюха, це поганий знак, пора їхати. Якщо що, вернемося. <laughs> Ну що, любі друзі, міняємо геоточку, попробуємо, де воно краще клює. Тому що риба є, але, на жаль, вона не клює. Переміщаємося.
Погнали, народ. Мінус дев'ять градусів, дивіться.
Не тільки твою, у нас тут
Та ти що? Приїхали на нову location. Та, тут такий лід, що мама не горюй. Сантиметрів десять. Ей. Та ні, тут такий лід, що хер проб'єш. А ні. Сантиметрів п'ять. Такий прозорий, чистий. Сніга не було, бачите. Просто стекло. Людей хватає тут. Рибачить помаленьку. Цікаво, що по рибі. Коробочку для мормишок теж підготуємо. На всякий випадок, щоб потім довго не, не доставати. Хоп. Хоп. Шаманим, шаманим. Андрюха шаманить.
Шамани, ну
Взяв чудо прибор.
і чудо походить.
<laughs> Йдемо по приборам.
Да, так, стоп, стоп, стоп. Стоп, стоп.
Оце саме вірне рішення. Якщо є забиті свої точки, немає ото видумувати, що знайшли точки і рубаєте.
Ось все. Тут буде риба. Неси камеру.
Ось бачите? Ось бачите? Все, Андрюха сказав, значить буде. Є сучасні технології, якими треба користуватися.
Ось сам ми зразу притягнуть. А ну, вгадав я чи ні? Ось карась, бачиш?
Є карась. Диви, є риба, ти поняв? Точки робочі всегда. Да? Диви, диви, стоїть карась.
Ось ще карась. Стоїть карась ще один.
Все, Андрюха, починаємо.
Будемо ловити, будемо саме.
Ну що, пробуємо. Мотилика надіваємо і погнали. Ви подивіться, яка кількість рибаків. Но поки не бачу я, щоб когось клювало. Хоча кількість рибаків дуже велика. Там взагалі дивіться, скільки скупчилось. Ну, ні одного карася я не бачу, щоб тянули. Ну, ловимо, пробуємо, що з цього вийде. Рибалка рибалкою, ну, любі друзі, чайку хочеться. Щас вип'ю трошки гарячого чайку і надію, що після цього почне клювати карасик. Бо поки що е, рибаків більше, ніж карасів. Все, що можу сказати. Намагаємося ловити, звісно. Вроді була одна покльовочка навіть, но непонятно, може якась мілка клюнула. Тому зараз під цукерочку Чайку п'ємо і продовжуємо. Чекаємо активність виходу карася. Має активізуватися і тоді почне клювати.
Зійшов.
Та ти що?
Сука.
Був, да?
Зійшов, зійшов.
Перший?
Зійшов.
Перший?
Так, ну я хоч і сів. Воно лунка, в кожній лунці там карасі. А тут іде ямка, потім буде город, і знов туди ямка. Ну там. А ні, не зійшов, слухай.
Та ну, ти що гониш?
Я щось не пойму.
Та він може ще раз клюнув.
Леска, дивись.
Та як ти так ловиш?
У мене леска в цих руках пішла.
<laughs> Це ти, блін, молодець. Каже, зійшов. Я тебе вітаю, перший карасик є.
А я щось подумав, що у мене вже другий.
А, вже другий?
Ну, перший ж я там зловив.
А, ні, ну да. <laughs> Тут, кажеш, є, да?
Ну да, воно
Ух, блін, придавило.
Угу.
Угу.
Маленький.
О.
Невеличкий карасик, але це ж самий.
Але є. Я його ждав, ждав.
Але клюнув.
Але клюнув.
Да.
<laughs> Вітаю, вже другий.
Дякую.
Третій вже. Потихеньку, потихеньку. Набираємо оберти.
Да.
Набираємо контент потихеньку. <laughs>
Солодкий.
Та ти шо, красавчик. Зараз попробую на ту другу лунку. Не в ту сторону я камеру розвернув.
Ти кажеш?
<laughs> Кажу, треба на тебе камеру розвертати, а не на мене.
Диви.
Ось дивіться, яка фішка оцієї мотильниці. У нас на дворі мінус вісім десь, мінус дев'ять, а у нас весь мотиль, дивіться, він йому взагалі комфортно. Він не то, що не замерз, він даже ось м'ягенький, ідеальний. А чому? Бо тут оце дно йде з мембрани. Ми ось, дивіться, закриваємо. І отут, ось, бачите, флісова така подкладка, і там мембрана. Ось від ноги йде тепло, і коли на дворі мороз давить, мотилю нашому по барабану, бо він йому, коротше, мало того, що ця коробочка, вона із Єви, вона як термос іде, так плюс йде тепло від ноги. Тому отака штука на зимовій рибалці це обов'язково. На такому фістіксу прицепив і супер. Ух, блін, ух і придавив. Це капець. Єс.
Ух.
Уголок нарешті відкрився.
Нарешті. Даже вообще тут маленький, бачиш, но.
Хоча в камеру там є й великий ходить, не знаю чого.
Да. І кілограмові ходять, да?
Та я тут ловив кілограмових, саме на цьому місці ловив кілограмових по вісімсот грам, по дев'ятсот.
Да.
Так що тут є рибка. Ну що, я вітаю, ти відкрився.
<laughs>
Маєш повне право тепер поснідати.
Да, можна починати. Клас. Ну, уже, уже не зря виїхав. <laughs> Поклювка. Єсть. Оп. О, це вже покрупніший.
Зовсім друга історія, да?
Клас. Любі друзі. Придавив. Легесенько придавив.
Ну все, вже точно, вже точно зас- зас- заслужив на сніданок.
І єсть, я його ждав. <laughs> Та вже й не хочеться, понімаєш, вже хочеться ловити. То як не клює, то, блін. А тут така ситуація, як карась за карасем, то. Ну що, закидаємо. Знайшли свою золоту лунку. Карась єсть. Залишилось штук десять-п'ятнадцять витягнути. І зафіксувати, щоб було точно <laughs> золота.
Ну ти, конечно,
І поки карасів трохи зловили, по пару штук, можна і трошки підснідати. У мене є такий, дивіться, для криги туристичний столик, дуже класний. Ви вже його бачили на моїх рибалках. Для криги те, що треба. Не займає ніякого місця в санках. Кинув отако бистренько, буквально на очах, дивіться, пару. Та хвилина буквально, хвилина, блін. І столик готовий. Хоп, накрили.
Ого. На столі ми будемо їсти сьогодні. На льоду на столі.
Та ти що? Диви, диви, який шикардосик.
Красота.
Поклав туди-сюди.
Оп, оп.
У мене жінка молодець. Знову мені наварила борща.
Наварила борщу.
Диви, в мене покльовка, походу, чи ні? В такому термозі в мене вже їзде не кава, а борщ.
Та ні, то то холодно було.
Тарелочка. Хоп. Отак от дивіться. Клац. Андрюха воно. Сало.
М'яско ковбаска.
М'яско ковбаска. Отак от дивіться.
Так, друзі, дивіться, м'яско ковбаска, в Ігоря взагалі борщ гарячий. Ви їли гарячий борщ на роботу?
Оп. Гарячий, блін, з м'ясом, блін.
Треба собі таку практику.
Та ти що, надо термо, термо цей купити.
Угу.
Термо, як його? Лоток, блін. От така у нас полянка на риболовлі. Клас, да?
Всім смачного.
Всім смачного. Рибку половили, отам воно поставив. Дивіться, пару карасів є, Андрюхи є. Коротше, поставили на стоячку. Дивіться, гарячий борщ. Дружині дякую, привіт. Салко, колбаска. Коротше, їмо, всім смачного і ловимо далі. Наївся, тепер чайку, та можна продовжувати рибалочку. Нашу хоп, сюди. Супер. А погодка, звісно, шепче. На дворі мінус сім, мінус вісім, даве мороз. Ззаді нас, дивіться, скільки рибаків. Хоча сьогодні буде день, що сьогодні? Вівторок, середа?
Середа.
Середа. Сьогодні середа, а народу просто, я считав, десь близько двадцяти п'яти чоловік сидить на кризі. Ну, щось полавлюють, не сильно активно. Сьогодні така, бачите, мороз придавив і не сильно активно клює. Але е, тут крига то є, то немає. Зараз є, може через тиждень не будь. Тому намагаємося виходити і ловити, що ловиться. Тому їмо, і якщо тут не буде риби, будемо переміщатися і шукати далі. Хочеться ще якихось карасів гарних наловити.
О,
О,
перший признак, що треба міняти місце.
да. Окунь. Думав карась, а це окунь. Пливи назад.
Карасик.
О, о, оце воно.
Хоп-хоп-хоп.
Ти бачиш, трохи змістився і єсть.
Трохи треба шукати його, треба шукати.
Согласен.
Не хоче він <clears throat> брати з одного місця. Треба постійно шукати. Дивіться, які карасики.
Клас, вітаю. Поставлю-ка я отаку ось різнокольорову мармишку. Хто зна, може вона якось буде привлікати нашого карасика, вона трошки менша. Вона трохи така, бачите, хоп.
Зараз чіпляємо і пробуємо. Може, якось активізує його на покльовку. О, небагато, чотири мотилька. Спробуємо таку варіацію подачі насадки. О, йохерний бабай. Такого, блін, зацепив. Такого зацепив, це капець. І продер, поняв? Це капець. Да, на жаль, бачите, поміняв мармишечку і произошла покльовочка. Ну що, любі друзі, переміщаємося. Тут трошки підловили пару карасиків і будемо йти далі шукати. Є ще пару джі пі ес точок, тому продовжуємо пошуки наші. Ще день довгий. <laughs> Є шанси знайти рибу. Ось дивіться, вроді кажеться, що крига товста, але пробивається, дивіться, з одного удара. Повністю. Ось повністю ушла, бачите? Ну така. Хоча, отак пригаєш. Ось дивіться, як працює снігоступ вікінг. Взагалі, хоп, хоп, і сразу став. Супер. Не слизько. А крига отака. Пробивається, коротше. Але міцна, міцна. Народа просто ціла купа. Там вже порозходились. Там воно трохи стоять. Ну, сама велика кількість тут. Щас узнаємо, чи тут карасєвичі клюють.
Друже, ну хорошо, гані. Диви, диви, що робить.
Ух, який хороший.
Або карась хороший, або...
Хоч що робить.
Тут. Ай, зацепився мормишкою.
Ох ти, який лапти.
Клас. Оце він, я тебе вітаю, блін.
Дякую. Це той, це той, який нам треба. Оце він.
Клас.
Да.
Дав джазу, да?
Ага.
Есть карась, любі друзі, есть. Чекаємо і ми на покльовку. Зато класна погода, да, Андрюх? Опа. Сонечко вийшло, лід навіть начать, начать почав підтаювати. А карасик все як не клював, так і не клює. Цілий день погано клює. Зараз взагалі перестав. Иди сюда, дорогой Карасевич.
Є?
Сюда. Ух, який біленький, ви подивіться, бля. Та ти що, красота. Продовжуємо. Нашли точечку з карасиками. Такий подйомчик. Спочатку був один подйомчик, потім другий. І єсть. Я його ждав, ждав, я його ждав, ждав.
Підождав.
Таки дождався. Я думаю, він тут не один, любі друзі. Ждем продовження.
Я так на вечір розійшовся.
Ого!
Дивись, красавчик який.
Білесенький, диви. Один за одним. Хоп.
Супер. Дочекався ти своїх карасів тут.
Да, під вечір. Диви, і сразу покльовка.
Ну, це пробуй.
Отут попробуй. Дуже була сьогодні така пошукова рибалка. Получилось у мене дві срібних лунки, так сказати. В одну лунку знайшов хорошу, де підловив пару карасів, другу пару карасів. В других лунках були клюваки, навіть декілька карасів тримав, але, на жаль, не витягнув, були осічки, не засікалась риба. Але на двох непоганий результат зловили. Андрюха краще підловився, він близько сіми карасів зловив.
Е, ну, в принципі, отака, е, отаке відкриття вже втретє, вдруге чи втретє криги. Постійно ця крига то є, то немає. Е, мало виходить в цьому році половить з криги, але все-таки є. Знайшли ми ту кригу, знайшли карасів е, і, в принципі, половили, кайфанули, будемо закругляти. Зараз показую вам загальний наш уловчик. В принципі, в загальному то вийшло непогано. Получилась отака куча карасів. В принципі, результат все одно непоганий. Деякі карасики такі грам ось триста-чотириста були. Ці такі невеличкі, маленькі, але в цілому, отако з ладошечкою, в цілому результат, я вважаю, дуже-дуже непоганим. Ззаді мене дуже багато рибаків ще залишаються ловити, вже питають, коли, ви, коли вийде відео. Дуже скоро, буквально декілька днів на монтаж, і відео виходить в мене на каналі. Тому всім дякую за перегляд цього сюжета. Ми закругляємося. Підписуйтесь на канал. Всім пока. Зустрінемося на водоймах.